Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «Шістка кубків». Шістка кубків – це карта емоційного комфорту, теплих спогадів, щирих емоцій, безкорисливої доброти. Вона символізує гармонію, ностальгію, несподівані зустрічі та приємні сюрпризи. У цей день можливі такі події: випадкова зустріч із давнім другом або знайомим, отримання звістки або дзвінка від людини, з якою давно не спілкувалися, святкування подій у колі сім'ї, отримання подарунка чи знаку уваги. Хтось може допомогти вам просто так, безкорисливо. Або ж ви самі можете відчути бажання зробити добру справу чи когось порадувати. Можуть виникнути події, які вже колись відбувалися у вашому житті, але тепер вони дають можливість переглянути минулий досвід і зробити правильний вибір. Можливо, до вас повернеться пропозиція, яку ви колись не використали. Це шанс переглянути її під новим кутом. У цей день важливо звернутися до перевірених методів, спиратися на попередній досвід або співпрацювати з людьми, яким ви довіряєте. Шість кубків говорить, що сьогодні варто озирнутися назад не для того, щоб застрягти у минулому, а щоб взяти з нього найкраще для свого теперішнього. Це день, коли можна дозволити собі трохи безтурботності, відпочити, пограти з дітьми, зайнятися творчістю або просто насолодитися простими радощами життя. Підказка від карти. Шукайте причину у минулому. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.